Ніколи не ставте будильник на круглу годину, так ви ніколи не виспитеся. Замість того, щоби ставити на 7, ставте на 14:36. Я так завжди висипаюся. Якщо на землі ти важиш 90 кілограмів, то на Марсі ти будеш важити всього 35. Ти не жирна, просто ти не на тій планеті. Ти плачеш, коли ріжеш цибулю, тому що насправді ти хочеш суші. Жодне терафлю не помагає так, як його повідомлення «не хворій там, а то сваритись буду», або «пий ліки, а то по жопі получиш». Вибач, що пропустила твій дзвінок. Я була зайнята тим, що дивилася на свій телефон і думала, чому ти просто не міг написати мені повідомлення. З вами була я, Надія. Якщо сподобалось, підписуйтесь. Якщо не сподобалось, теж підписуйтесь. Може, я наступного разу пожартую краще. Лайки, коментарі, все вітається. Грошові перекази теж. Жартую. Чи ні? Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному випуску.